Святого Іоанна Пророка, Предтечі і Хрестителя, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих, що сьогодні пам'ять творимо, і всіх Твоїх святих молитвами їх зглянься на нас, Боже, і пом'яни всіх спочилих в надії на воскресіння, життя вічне, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Ще молимося Тобі, пом'яни, Господи, святу Твою соборну і апостольську церкву, сущу від краю і аж до краю всього світу, що її Ти придбав чесною кров'ю Христа Твого, дай їй мир і святий храм цей утверди аж до кінця віку. Пом'яни, Господи, тих, що ці дари Тобі принесли, і тих, за кого і заради кого їх принесено. Пом'яни, Господи, тих, що плоди приносять і благо творять у святих Твоїх церквах, і пам'ятають за вбогих, відплати їм багатими Твоїми і небесними дарами, дай їм замість земного небесне, замість тимчасового вічне, замість тлінного нетлінне. Пом'яни, Господи, тих, що в пустелях і горах і печерах та проваллях земних. Пом'яни, Господи, тих, що в дівстві і в побожності, в подвижництві і в чистому житті перебувають. Пом'яни, Господи, владу нашу, уряд та військо наше, дай їм непорушний мир, наповни серця їх добром до церкви Твоєї і до всякого народу Твого, щоб за спокоєм їх ми провадили тихе і мирне життя у всякому благочесті і чистоті. Добрих у благості Твоїй збережи, лукавих учини добрими милістю Твоєю. Пом'яни, Господи, тут присутніх людей і з необхідності відсутніх, і помилуй їх, і нас з великої милості Твоєї. Скарбниці їх наповни всяким достатком, подружжя їх збережи в спокої та однодушності, дітей виховай, молодь навчи, старих підкріпи, малодушних порадуй, розпорошених збери, спокушених наверни і приєднай до святої Твоєї соборної і апостольської церкви, одержимих духами нечистими визволи, тих, що плавають, супроводь, з подорожніми будь в путі, вдовиць заступи, сиріт охорони, невільників визволи, хворих зціли, тих, хто під судом і на каторзі, на зісланні й в полоні, на тяжких роботах і всякій скорботі, нужді й біді, пом'яни їх, Боже, і всіх, що потребують великого Твого милосердя, і що люблять нас і ненавидять, і що доручили нам, недостойним, молитися за них, і всіх людей Твоїх пом'яни, Господи Боже наш, і на всіх пролий багату Твою милість і благодать, подаючи всім, чого вони просять на спасіння, і тих, кого ми не пом'янули через незнання чи забуття, або через багатство імен тих, пом'яни Ти сам, що знаєш вік і ім'я кожного, знаєш кожного від утроби матері його. Бо Ти, Господи, поміч безпомічним, надія безнадійним, Спаситель у бурях сущим, пристановище тим, що плавають, хворим лікар, сам для всіх будь усім, відаючи кожного і прохання його, дім і потребу його. Спаси, Господи, це місто, село і країну. Спаси від голоду, мору, землетрусу, повені, вогню, меча, нападу чужинців та міжусобиці.
Найперше пом'яни, Господи, святійших патріархів православних і отця нашого, високопреосвященнішого митрополита Полікарпа, і даруй їх святій Твоїй Церкві, щоб були вони в мирі бережені, почесні, здорові, довговічні, правдиво навчали слову Твоєї істини. І всіх, і все.